Блоки? Ага, а, це ти. Я бажаю, щоб в цій команді до мене було більше поваги? Травичці треба повагу. Добре, травичка, я поговорю про це з гольфним м'ячем. Чекай, де є гольфний м'яч? Не пам'ятаєш, ти їх вбив минулого епізоду. Так, але вони не мали бути відновлені. Відновлювані центри були знищені. Оу, то як ми їх повернемо? Хей, 4, нам потрібно. Давайте зробимо торт на кону. Але перше ми маємо отримати.
But first we have to get Book and Foldy and Gady and Golf Ball and Ice Cube and Lollipop and Taco and Teardrop and Tennis Ball back.
Так, 4.
Right, 4?
Поверніться до своїх команд, люди. Айенс, ви програли минулого разу, тож ви робите торт на кону. Ми набрали 9983 голоси. Чекай! Голосуючи, якщо ваш коментар виглядає як цей, ми не зарахуємо ваш голос. Будьте уважнішими. Ти в іншій команді? Ні. Персона, яка набере найбільше голосів, буде виключена з БСБ. Я маю 7 кусочків торту. Якщо я дам тобі торт, ти збережений, але якщо ні, нема більше гри для тебе. Час показати голоси. Бульбашка отримала 147 голосів. Ось бульбашка. Хороша типу робота, бульбашко. Рубі отримав 152 голоси. Типу хороша робота, Рубі. Дякую. Блискавка і сніжок отримали 532 і 616 голосів. Вони збережені. Тож залишились лише вентилятор, квітка, сірничка і олівець. Квітка лише набрала 838 голосів. Вау! Це другий раз, як я пережила вибування. Сірничка теж збережена, набравши 1362 голоса. Дивись, олівець, я збережена. Так, мені дуже жаль вентилятора. Насправді, вентилятор збережена. Вентилятор збережена з 1731 голосом. Чекай, це значить 4595 голосами олівець вилетіла. Це найбільше за весь час. О, є. Скоро, сірничко, активуй план по запобіганню виключа. Що ми будемо робити, коли олівець пішла? Я не пам'ятаю. Чекай, ось для чого є замісники. Але льодик і книжка в інших командах. Також вони мертві. Так, вони мертві, як всі інші в моїй команді.
Yeah, they're dead, and so is everyone else on my team!
Крім Дори.
Except Dora.
Так, і складочка теж мертва.
Oh my god, 4, you have to
Добре, я відновлю лише одну персону. О, так, будь ласка, 4, чи можеш відновити ти тап? Гей, чому ти вирішуєш? Тенісний м'яч. Добре. Добре. Ваші мертві друзі зараз у цих восьмох зубодробилках. Знайдіть любу персону, щоб зробити вашу команду виграшною. Остання команда, яка це зробить, буде покарана. То, щоб уточнити, нам потрібно знайти персону в зубодробилці, щоб зробити нашу команду виграшною. Здається, що так. Пішли! Дора, як ми можемо виграти, якщо в нас такий великий мінус? Дора? Це було легше, ніж я очікувала. Збережені. Добре, а тепер Хмаринка. Гей, як ти дізнався, що тобі треба перенести зубодробилки? Що? Не казала тобі, що твоя робота? Я маю роботу. Я просто колекціонував. Ну, твоя робота — це принести зубодробилки до нашої команди. Це не те саме. Ти отримав свою роботу вже? Так. Ти маєш робити те, що маєш робити. Девіде, тобі краще почати лизати ці зубодробилки. Маєш зробити те, що маєш зробити. Всі, припиняйте лизати. Я думаю, я бачу льодика всередині. Аян збережені. Гей, чекай, хіба льодик не одна з наших замісників? Льодик, будь ласка, будь частиною нашого альянсу. Так, ми не припинили лизати лише для тебе. Льодик, ми скучили за тобою. У вас немає учасника команди? Так, Роботі зайнятий робінням чогось. Я впевнена, він повернеться. Четвірці це не сподобається. Убли-губли візер пізерс. Роботі. Скажи нам, де ти є. Льодик, ти виглядаєш нервовою. Щось сталося? Добре, але якщо щось погане трапиться, ти можеш весь час сказати мені. Ми не знаємо, де він є? Камінчик, ти ще не отримав роботу? Гей, маленький, твоя кислота прискорить роботу.
Little one, let's put you to use. Your acid will speed up the process.
А, серйозно? Ти зробив хорошу роботу, маленький.
You did good, little one. Who doesn't like salt and vinegar?
Хто не любить сіль та оцет?
Нікель, мені дуже шкода відволікати тебе від роботи, але в мене для тебе є нова, а не буду з тобою сперечатись. Гей, тут хтось всередині? Безплатна їжа збережені. Це складочка всередині? Ні, це льодяник.
No, it's Lollipop.
Покарати її. Команда льодика збережені. А? А, це не льодик. Не хвилюйся, ми не будемо тебе вбивати або ще щось. О ні, браслетик знов сумна. Вона переживе це. Як воно там йде знизу?
House of Coin and Fair.
Ну це добре чути.
Well, that's could do here.
Дякую, це було добре. Га? Це не був я. Якби можна було отримати цю ідеальну ширину кожного разу. Можна лише мріяти. Давай! Добре, чорна діра, роби задумане. Ця пуста.
This one's empty.
Ця теж. Ця доверху заповнена повітрям.
Oh damn, it's all jam-packed with air.
Ця теж пуста. Про що ти говориш? Тут складочка всередині. Так, складочка всередині. Смертельний пакт збережені. Виключатель. Складочка, чому б тобі не піти в свою команду зі степі, де тобі місце? Складочка, ти повернулась. Ти виглядаєш дивно, щось трапилось. Я побачила виключатель. А, зупини це! Ми знайшли гольфного м'яча. Краще ім'я за це збережені. Дякую. Гольфний м'яч, нам потрібно поговорити з тобою.
Golf Ball, we need to talk to you about something.
Травичка сказав мені, що ти його не поважаєш.
Grassy tells me you haven't been treating him with respect.
Оу, серйозно, травичка? Ми вирішили новим лідером восьмого м'яча. Що? Ви не можете мене замінити? Тенісний м'яч, зупини це! Я пробував їх зупинити, але вони не слухались. Лузер знайшов когось. Хто ти є? Скажи нам. Я думаю, це... Я не можу. Це хвірточка. Лузери збережені. Ви знаєте, хто не збережені? Голосуючі не збережені. О, чекай, ми не останні? Викосіть інші команди. Ні, я просто пожартував. Ви не збережені. Один із вас буде виключений. Я не можу в це повірити.
I can't believe it.
Це мертве тіло.
This is a dead body.
Що ти маєш на увазі? Він ще живий. Йому просто потрібно трохи повітря. Давай я тобі покажу. Бачиш, я казала тобі, йому просто потрібно трохи повітря. Я згодна. Здутий він безкорисний. О, ні. Голосуйте в коментарях, використовуючи букву в квадратних дужках за того, кого ви хочете виключити з шоу. Хто набере найбільше голосів, покине шоу. Не забувайте про дужки.
Припиняй лизати, Девіде. Ми вже програли.
Already lost.
Привіт, хтось?
Anyone hear me?